Ментальне здоров'я – невід'ємна частина щасливого життя. Це стан душевної рівноваги, щастя, добробуту, в якому людина реалізує свої творчі здібності, може протистояти життєвим стресам, продуктивно повчається, робить внесок у суспільне життя.
Психічно здорова людина розрізняє свої емоції, керує ними, здатна спілкуватися і будувати стосунки з іншими, розвивається, позитивно оцінює себе і здатна отримувати задоволення від життя.
чотирнадцять відсотків відомих захворювань стосуються ментальних проблем. Існує двісті видів психічних захворювань. Найбільш різноманітні – тривожні й поведінкові розлади, гіперактивний розлад з дефіцитом уваги, порушення харчової поведінки, депресія, залежність від психоактивних речовин.
Психічне здоров'я залежить від атмосфери соціального оточення. Підтримати власне психічне здоров'я можна самостійно, дбати про режим, уникати стресових ситуацій та навчитися адекватно на них реагувати. Збалансоване харчування, фізична активність та заняття улюбленою справою.